На годиннику одинадцята нуль нуль до одного із торгово-розважальних центрів Рівного приїхала мобільна амбулаторія. Тут кожен охочий безкоштовно та анонімно може пройти тестування на ВІЛ, гепатит та сифіліс. Люди приходять різного віку, як молодь, так і старші. Багато хто каже, можливість швидко і конфіденційно перевірити своє здоров'я поруч із домом чи роботою – великий плюс.
Це турбота про своє здоров'я в першу чергу. Це зараз дуже актуально, тому що ми всі ходимо на манікюри, педикюри. Дуже великий ризик будь-якого інфікування, тому варто перевіряти своє здоров'я. А коли ще така мобільна амбулаторія, це взагалі круто. Вийшов з будинку, відразу пройшов, протестувався, експрес-тести отримав і вже бачиш ситуацію і картину свого здоров'я.
У мобільній амбулаторії працюють фахівці Центру контролю та профілактики хвороб. Вони проводять експрес-тести, які дають результат уже за десять-п'ятнадцять хвилин, а також консультують відвідувачів щодо профілактики інфекцій, шляхів передачі та важливості регулярного тестування.
Всі інфекційні захворювання дають найбільшу летальність. Справа в тому, що це ці захворювання, які розвиваються в організмі або раптово, або мають дуже довгий інкубаційний період. Зокрема, на ті захворювання, які ми проводимо скринінг, це ВІЛ-інфекція, це вірусні гепатити, які передаються через біологічні рідини, сифіліс і е, також ми проводимо скринінг на туберкульоз.
Медики наголошують, саме такі виїзні акції допомагають виявити хвороби на ранніх етапах, коли лікування є найбільш ефективним.
Вся інфекційна патологія, вона вкрай небезпечна е, своїми ускладненнями. Зокрема, якщо говорити про вірусні гепатити Б і С, вони небезпечні тим, що е, вони можуть персистувати в організмі до півроку, і е, коли людина трошки згодом звертається до е, лікаря, це вже може бути, скажімо так, таке ускладнення, як цироз, це може бути рак печінки. Звичайно, вірус імунодефіциту людини, він дуже довго б'є по імунній системі.
За перші години роботи сьогодні протестували вже кілька десятків людей, і потік відвідувачів не зменшується.
Перший випадок ВІЛ-інфекції в нас зареєстрований в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році у Рівненській області. З того часу на сьогодні вже більше чотирьох з половиною тисяч виявлено ВІЛ-інфекцію. На де обліку стоїть, тобто отут в Рівному, там в Рівненській області, десь біля дві тисячі шістсот людей. І виявлених більше п'ятдесят відсотків це рівняни, і тих, що на обліку стоїть, більше п'ятдесят відсотків.
Заступниця начальника управління охорони здоров'я Олена Гандзюк додає, що до гепатитів, то кількість діагностування менша.
До недавнього часу гепатит С особливо був абсолютно фінансово непідйомний для лікування для людей. Лише останні роки з'явилася можливість його безкоштовно пролікувати. І люди почали діа-, йти, дізнаватися свій статус, ставати на облік, відповідно, і лікуватися. То з гепатитами в нас зараз десь біля трьох тисяч, але гепатит виліковується і людей знімають з обліку. На жаль, ВІЛ-інфекція – це пожиттєвий статус, тому що при лікуванні Виліковування не відбувається, відбувається просто підтримка якісного здорового життя.
Мобільна амбулаторія й надалі виїжджатиме у громади області. Також фахівці закликають мешканців не боятись тестування, адже знати свій статус означає дбати про власне здоров'я та безпеку близьких. Ми теж вирішили перевіритися, адже турбота про своє власне здоров'я має бути на першому місці. Олеся Мороз, Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.